Письменник із Запоріжжя у Смілі, треба визнати, подія неординарна. Це Полян Пилип Юрик, поет, прозаїк, лірик, гуморист, сатирик та просто чудова людина.
Крешуть підкови із кринами величі, гетьман до неба возніс булаву. Кінь Сагайдачного, кінь Конашевича, воїна славного топче Москву. О, схаменіться, пуцьки необачні, геть з України бандючу братву, бо й наші танки, як кінь Сагайдачного, також потопчуть обдерту Москву.
Письменник завітав до Центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. Познайомитися із гостем прийшли місцеві літератори, читачі та працівники книгозбірні.
Народився він біля Кам'янки, село Баландине. Отже, наш земляк, який живе у Запоріжжі, до нас приїхав як до земляків. Дуже приємно, що йому тут, у Городищі, присудили таку собі премію імені Гулака-Артемовського. Він мені дав потримати диплом.
Премію вручили автору 16 лютого у Городищі. Повертаючись до Запоріжжя через Смілу, смілянам він презентував нову сатиричну книгу «Чхаю на пупу». Саме за цю збірку віршів, сатири та прози Пилип Юрик став переможцем Всеукраїнського літературного конкурсу.
Шевченківський район у Запоріжжі і вулиця Кутузова в нім є. Комусь ім'я це, може, й очі ріже, але радіє серденько моє. Закличу найщиріших патріотів. Залиште усілякий негатив, присвячуйте йому найкращі оди. Фельдмаршал цей саму Москву спалив. Побажаємо Путлеру всім миром до його чергових іменин. Вдихало тобі коронавірус, в нирки і в простату карантин. Хай кінець твій буде супер-пупер, як і бандюків твоїх фінал. Щоби вас обняв петлею Нюрнберг, ну або Гаазький трибунал. Коли загинуть Путін і Медведєв, зроситься від сльози щока моя. На стіл поставлю пляшку й оселедець, тужитиму, що їм поміг не я.
Полян Пилип Юрик, член Національної спілки письменників України, автор понад десятка книжок та півдесятка літературних премій.
Краєм бігло сонце, утікаючи за дах. Неня долю край віконця вишивала в рушниках. Лотом шовком гаптувала квітів сонячний танок.
Зелень рутою вбирала голос лагідних пташок. Все зливалося у чистий чарівний пейзаж один, та в барвінкове намисто додавала і полин. Додавала, бо гіркою її доленька була, що могутньою рікою світлу юність понесла. Гіркла пісня солов'їна, мліла голка у руках, спіли кетяги калини, сумували в рушниках.
Багато віршів поета покладені на музику. Їх сміляни послухали у аудіозапису у виконанні запорізьких митців. Зустріч видалася емоційна. Присутні придбали книги письменника та подякували щиро за його творчість, побажавши наснаги на нові цікаві твори.